Вітаю всіх, друзі. Знаєте, для мене є окремим здивуванням те, що в країні досі існують такі люди, які, наприклад, досі не усвідомили, що в країні йде повномасштабна війна. Або ті, хто вже заспокоїлись і вважають, що війна закінчилась, бо в його рідному місті закінчились активні бойові дії. Так от, в мене погані новини і для перших, і для других. Повномасштабна війна в Україні нікуди не ділась, вона йде. І саме зараз, в дану хвилину, весь схід нашої країни просто потопає в крові. І росіяни не відмовились від своєї ідеї знищити та зруйнувати всю Україну. І запевняю вас, що російські ракети та авіація ще будуть дуже довго бити по українських містах центральної та західної України. Але у всьому цьому мене радує те, що українці змогли показати всьому світу, що українці – це воїни, що українці вміють воювати, вміють захищати, вміють об'єднуватись. І саме тому сьогодні Путін не зміг досягнути своєї мети. Але окремо мене особисто, як азовця, радує ще й інша річ. Мене радує те, що нарешті весь світ, і в першу чергу українці, відкрили очі від російської брехні та побачили, хто такий насправді Азов. Побачили, що Азов – це той, хто любить та захищає Україну. Але тільки усвідомте, і це в першу чергу стосується українців, тільки усвідомте, що для того, щоб ви відкрили очі, для того, щоб ви перестали вірити в російську маячню, Азову в Маріуполі довелось вести надзвичайно складні в божевільних умовах бої. Азовцям довелось загинути, азовцям довелось втратити руки та ноги. Але все це не заради того, щоб ви повірили. Вони такими були завжди. Весь цей час Азов любив та захищав Україну. Навіть коли дехто в вишиванках та на українській мові поливав їх брудом. Росія сюди прийш-, сюди прийшла для того, щоб знищити Азов, але так склалось, що в першу ж добу ветерани Азову, які були по всій країні, створили ще більше територіальних батальйонів Азов. Так, це абсолютно інше, це далеко не такі професійні підрозділи, це далеко не такі потужні і ще не легендарні підрозділи. Але тим не менше Азову стало ще більше. Одним з таких найбільших підрозділів є київський загін ССО «Азов Київ», який саме зараз виконує тут, в Запорізькій області, бойові задачі і щодня знаходиться в боях. Знищує техніку, зупиняє ворога, йде в контрнаступ. І ми готові це робити щодня і до кінця. Не думайте, що війна скінчилась. Вона скінчиться виключно тоді, коли ми переможемо.